Доброго дня! Тема моєї доповіді – Доба просвітництва в Україні. Мета проекту – вивчити просвітництво у трьох аспектах: культурно-історичні умови просвітництва, просвітництво як теоретична доктрина є ідеологія, розум як принцип ідеології просвітництва. В українській філософській думці виділяється етап раннього просвітництва, яке виникає в епоху зародження капіталізму. Українська культура того часу протистояла полонізації та московському наступу і була оригінальною. Огієнко казав, так скрізь буває в житті. Народ з більшою культурою, з більшою освітою завжди впливає на свого сусіду, а сусіда переймає все краще. Українське просвітництво мало своїм ідейним підґрунтям як власні, так і запозичені ідеї французьких просвітників. Ось вони перед вами. Почти никто не имеет храбрости быть счастливым по своему вкусу. Все хотят быть счастливыми, как все. Україна має власні традиції. Власні традиції – це гуманістичні ідеї діячів братств та Києво-Могилянської академії. Випускники Києво-Могилянської академії стали в Україні першими носіями ідей просвітництва. Українські просвітники створили у Петербурзі гурток, який дбав про переклад іноземних книг російською мовою і за п'ятнадцять років видали сто сімдесят три книги творів французьких просвітників. Українське просвітництво складалося з дворян і міщан. Вони критикували існуючий суспільний лад, вимагали пом'якшення експлуатації селян та демократизації суспільства. Виникла ідея створення Харківського університету, яку здійснив у тисяча вісімсот п'ятому році Василь Каразін. Василь Капніст – це відомий поет, який боровся за покращення моралі в суспільстві, викривав у своїх творах суспільне зло і жорстоку експлуатацію підданих, лицемірство, фальш, хабарництво.
Висувалась концепція доброчесності у творі Козельського «Філософські речення». Десницький казав: здібності і сили в людині зосереджуються на єдиній меті – прагнення досконалості. Петро Лодій казав: будь дбайливим у пізнанні всього того, що розум твій пізнати може, і використовуй все, тобою пізнане, задля тієї мети, щоб стати морально добрим і тому гідним щасливого існування. У ході роботи над темою проекту я прийшла до висновку: просвітництво – це якісно новий етап у розвитку української філософської думки. В Україні існувало два типи ідеології просвітництва. Перше. Ідеологія дворянського просвітництва – це науково-освітній напрям. Друге. Етико-гуманістичний напрям як протест проти феодально-кріпосницького гноблення. І прикладом цієї групи є Григорій Савович Сковорода. На початку роботи я ставила мету та прийшла до висновків. На Україні в тяжких умовах на той час розвивалось просвітництво. Яскравим прикладом була діяльність Василя Капніста та інших. Я прийшла до висновку, що без ідей просвітництва суспільство б не вдосконалювалось у всіх галузях, починаючи від науки, закінчуючи культурою. Розум був основним принципом просвітництва. У ході роботи я використовувала таку літературу.